Привіт, друзі! 31 травня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні впродовж дня проходило цікаве зібрання з питань безпеки в Одесі, яке стосується саме того, як може далі існувати Чорноморський регіон. І окрім того, стало відомо про те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц буде в четвер спілкуватися із Дональдом Трампом. Він буде говорити про Україну, про Близький Схід і загалом про відносини між цими двома країнами, оскільки торговий баланс між ними суттєво шкодить Сполученим Штатам Америки, направду так і є. Але зараз чітко лунає риторика у Європі про те, як їм жити далі. Я вранці вам розповідав про те, що вони публікують різного роду безпекові звіти і таке інше. А захід, який проходив в Одесі, Чорноморський безпековий форум, відзначився різкими заявами, навіть про те, що Україні варто допомогти відновити ядерну зброю. Про це сказали британці. Давайте я вам зараз розповім те, що зібрав найцікавішого сьогодні, тому що весь світ фактично в очікуванні понеділка, втім, як кажуть наші західні партнери, особливо нічого не варто очікувати від переговорів в Стамбулі, а треба готуватися до війни. Де вона може бути, тут уже питання риторичне, тому що або закінчиться вона в Україні, або розпочнеться у Північній Європі, щонайменше. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Німеччина не прагне повної військової поразки Росії у війні проти України. Цю заяву зробив очільник закордонного відомства Німеччини Йохан Вадефуль, який буквально днями повернувся з Вашингтону. Він зустрічався там із Дональдом Трампом, і примітно, що канцлер Німеччини також туди летить. За словами Вадефуля, країна, тобто Німеччина, зосереджена на тому, щоб Україна мала всі можливості для ефективного захисту від подальших нападів з боку Російської Федерації. Мені це дуже нагадує риторику Джозефа Байдена, коли говорили про те, що Україні потрібно допомагати стільки, щоб вона не програла. І вони будуть робити це так довго, скільки потрібно. Дуже зручна ситуація, бо направду треба було б ухвалювати дещо інші рішення. Але, ще раз наголошу, Європа поки що в цьому не зацікавлена, а Дональд Трамп просто не хоче це робити. І також видання The Telegraph сьогодні публікує подібний матеріал, в якому мовиться про те, що європейські країни готуються до сценарію підтримки України без допомоги Сполучених Штатів Америки. Зокрема, британські та французькі чиновники вважають, що Трамп може відмовитися від підтримки України. В принципі, ми так вважаємо, хоча, якщо сказати відверто, то Трамп не допомагає Україні у військовому плані, хіба що розвіддані. Ніякої військової допомоги від Трампа Україні за період його президентства другої каденції не надходило. І далі журналісти The Telegraph пишуть про те, що Європа має бути готова самостійно забезпечувати нас.
Тому зараз у Європі панують такі, як пишуть вони, похмурі настрої, оскільки доведеться перерозподіляти кошти не на каву з круасанами біля Ейфелевої вежі, а на допомогу Україні. Коаліція охочих, пише The Telegraph, замість розгортання військ для підтримки можливого перемир'я, тому що все-таки питання до цього рухається, тепер зосередить увагу на довгостроковій військовій підтримці Києва, при цьому публічно підтримуючи мирні зусилля Трампа, щоб не наражати Україну на ризик припинення постачання зброї та обміну розвідданими. Непроста геополітична гра, яку нині веде і Україна, і Європа, я вважаю, доволі вдало, тому що нині президент Трамп, іншого президента Сполучених Штатів Америки немає. І також сьогодні на згаданому мною Чорноморському безпековому форумі в Одесі полковник британської армії Річард Кемп заявив про те, що Велика Британія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю, бо без неї, як він каже, неможливо повноцінно стримувати агресію Російської Федерації. Тому що Росія – ядерна держава, і коли ядерна держава воює проти неядерної держави, то неядерна держава має зробити все, аби в неї з'явився ядерний потенціал. Абсолютно логічно. Втім, я звертаю вашу увагу, друзі, саме на цю тезу, тому що раніше, коли ми про це говорили, це викликало дуже серйозний резонанс у світі. Нині, після заяви Річарда Кемпа, ніякої поки що реакції на Заході не було. Я говорю саме про Захід. Росія, звісно, буде розповідати про те, що це неприпустимо і таке інше, але раніше на Заході говорили, що Київ навіть говорити не може про свій ядерний потенціал. Так от, Кемп наголошує на тому, що не можна стримати країну, озброєну ядерною зброєю, без ядерного потенціалу. Це абсолютно логічно. Ця заява фактично пролунала вперше з моменту того, коли Україна позбулася ядерного потенціалу. І ця заява пролунала на тлі агресії Росії проти України, яка триває. І за перспективами такої ініціативи, звісно, потрібно буде слідкувати, і цю ініціативу, як на мене, потрібно розвивати. Якщо є рішення хоча б у Європі про те, що Україна повинна мати ядерний потенціал, нам, звісно, на цю ідею треба пристати однозначно. І також дуже цікавою була заява на цьому самому форумі Майка Помпео, це колишній директор Центрального розвідувального управління та державний секретар США за часів першої каденції Дональда Трампа, який сказав про те, що Сполучені Штати Америки зробили недостатньо для зупинки російської агресії та відновлення миру ще у 2014 році. Я жалкую, каже він, що ми недостатньо зробили в 2014 і в 2022 році, і я був дотичний до перемовин у Мінську.
Ми вже були за столом переговорів і багато чого бачили і чули, і ніби знайшли певну лінію контролю, але це не зупинило масивну агресію у 2022 році. І ці перемовини в Мінську виглядають так само, як і ті перемовини, що ми бачимо зараз. Таким чином, Помпео натякає, що ми можемо отримати черговий Мінськ. Я також цього не виключаю, але якогось іншого настрою у Сполучених Штатах Америки, у Європи я нині, на жаль, не бачу. Хоча справді історія з Новим Мінськом для України не найкращий варіант. І також Помпео додав, що навіть якщо війна припиниться, не можна повертатися до російського газу, бо Москва у будь-який час може знайти нову ціль для своєї агресії. Це може бути північ чи Середземномор'я, де Росія має свій військовий контингент. Це те, друзі, про що я вам сказав на початку відео. Чиновники різного рівня, нинішні і колишні, розповідають вголос про те, що очікують атаки з боку Росії не на Україну, а на країни НАТО. І чим далі, тим такий сценарій стає очевиднішим. Звісно, говорити про те, що у Росії достатній потенціал для військової агресії проти, наприклад, країн Балтії або Польщі, не доводиться, але їм може суттєво допомогти Китай, який останнім часом все очевидніше і активніше і публічніше допомагає Російській Федерації у війні проти України, на превеликий жаль. І для такого сценарію, друзі, я маю на увазі зараз конфлікт військовий між Росією та країнами НАТО, наприклад, у тому ж самому Балтійському регіоні, може пройти дуже мало часу. Справа в тому, що на початку червня НАТО та Росія одночасно проведуть навчання у Балтійському морі, і експерти військові попереджають про загрозу провокацій. Наступного тижня стартують традиційні навчання НАТО Балтопс, які відбуваються щороку на початку червня, але росіяни вирішили провести свої навчання також якраз в цей самий період. Звісно, що одночасне проведення навчань збільшує ризик інцидентів. І експерти попереджають про можливе небезпечне зближення флотів та провокації. Ну, можливо, це не призведе до початку війни, але може слугувати напруженню відносин між країнами НАТО та Росією, хоча і вони і нині дуже-дуже напружені. Звісно, передумови для зменшення військового потенціалу у Росії є, але вони не настільки швидкі, як то нам хотілося б, аби хоча б щонайменше був припинений вогонь. Щоб ми зайшли там, наприклад, в переговорний процес і не гинули військові та цивільні, тому що зараз стало відомо про те, що ситуація на Сумщині суттєво погіршується. Це те, що я читав зі слів Сирського, це те, що офіційно повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Є там, звісно, і більше подробиць, я не хотів би їх нині торкатися, це справа вже вищого військового керівництва України, тому почекаємо офіційної інформації, але те, що примусова евакуація на Сумщині триває, це вже загальновідомий факт. І звісно, що спроможності Росії воювати проти нас можуть бути зменшені лише за умови недостатності фінансування державного бюджету Російської Федерації.
Певні передумови для цього створюються. І є хороша новина, тому що сьогоднішній випуск, ну такий він трішки песимістичний, тому на завершення я вам повідомлю приємну новину про те, що країни ОПЕК+ погодилися збільшити видобуток нафти на 411 тисяч барелів на день у липні. І таке збільшення, друзі, було заплановано на травень, червень, попри те, що Росія, Алжир і Оман просили зробити паузу у підвищенні видобутку, тому що це суттєво вплине на світові ціни. Як пише Bloomberg, це свідчить про радикальний розворот у політиці Саудівської Аравії від захисту цін на нафту до їхнього активного зниження. Серед причин, про які говорить Bloomberg, є бажання саудитів покарати країни, які перевищують квоти, зокрема Казахстан і Ірак, і повернути втрачену частку ринку, яка відійшла до конкурентів, а також задовольнити прагнення Трампа до дешевої нафти. Ну, це поки що, можливо, чи не єдина хороша новина на сьогоднішній день, але вона доволі обнадійлива, тому що економічна ситуація, ще раз наголошу, друзі, на Росії вкрай негативна. Але Путін і його режим готові перетворювати Росію в типовий Радянський Союз з картковим режимом і воювати далі. Зупинити їх може лише сила, яку повинні надати Україні наші західні партнери, але поки що вони не поспішають це робити, тому що заявляють, ми Україні даємо стільки, щоб вона не впала. Будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події уже в понеділок. Я обов'язково буду готувати вам додаткові випуски в себе на каналі і завтра, тому залишайтеся тут, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!